Розпочинає знайомство зі спальним корпусом місцевий викладач. Діти живуть тут у групах, у кожній по 7-8 осіб. Кожна має окрему вітальню, місце для занять, спальню та ванну кімнату. Гарний ремонт, сучасні меблі, гаряча вода, автономне опалення. Умови тут, як у готелі європейського рівня. У школі дбають не лише про дитячий комфорт, а й про безпеку. Персонал – тема окрема. Його підбирали ретельно, адже працювати з дітьми потрібно 24 години на добу. Бути і вчителем, і порадником, а іноді просто другом. Мають діти і власну їдальню, готують тут як удома, тому хлопцям і дівчатам за маминими смаколиками сумувати ніколи. Просто смачна, а й корисна. Меню вражає кількістю страв. Місцеві кухарі враховують не лише дитячі побажання, а й мають в арсеналі більше сотні дієтичних рекомендацій. Тому здоров'я дітей на першому плані. Географія вихованців школи нині більш ніж широка. Це діти з Голопристанського, Білозерського, Цюрупинського та навіть Новотроїцького, Великоолександрівського та Генічеського районів. Навчання саме у цій школі для них було мрією. Тому і виховують у школі гуманітарної праці цілі династії. За старшими дітьми приходили молодші. Є й ті, хто і зараз навчається разом з братами та сестрами. Юні жителі спального корпусу свою другу домівку дуже люблять. Їм тут і комфортно, і цікаво, і весело. Почувається по-родинному, тому за домом сумувати ніколи.
Ми з Голопристанського району, з села Гладківка. В цій школі ми навчаємося вже 2 роки. Нам дуже подобається в цій школі, тому що тут атмосфера дуже домашня.
Нині у школі навчається 75 обдарованих
1 вересня 2008 року, ураховуючи вимоги часу, орієнтуючись на міжнародні стандарти, адміністрація школи, профспілковий і батьківські комітети на чолі з директором Кияновським Артемом Олександровичем прийняли рішення на базі школи відкрити інтернат для обдарованих дітей Херсонської області, аналогів якому ще не було в Україні. Метою освітньої діяльності інтернату стало розкриття потенціальних можливостей вихованців, розвиток кожної дитини, підготовка нового покоління молодих освічених людей, гідних кращих стандартів європейського рівня, формування майбутньої наукової еліти, також підтримка талановитої особистості, створення умов для творчої та наукової роботи в майбутньому. Що ж робили в інтернаті для досягнення цієї мети?
Особливу увагу колектив інтернату приділив питанню самоврядування. Робота учнівського самоврядування починалася з вибору його членів. Кандидатури детально вивчалися, добирали тих, хто користувався в учнів авторитетом. Обов'язково був вимогливий, по-перше, до себе й до інших, принциповий в оцінки своєї поведінки і поведінки товаришів. На початку кожного року в групі проходили збори, на яких обирали старост і формували раду гуртожитку, і обирали її голову. Вихователі разом зі старостом груп приділяли увагу роботі учнів під час самопідготовки, бо це було дуже важливо. Це індивідуальна робота, робота в парах, робота мобільних груп за окремими предметами і обов'язково взаємодопомога. Діти могли користуватися книгами із бібліотеки, які були в кожній групі, працювати у комп'ютерній залі. Кожного року всі групи брали участь в конкурсах на краще естетичне оформлення кімнат інтернату, до свят, взагалі оформлення кімнат. Також проводився конкурс на санітарний стан кожної кімнати. Переможці конкурсів отримували цінні подарунки. Для підготовки випускників до зовнішнього незалежного оцінювання проводили кропітку і ретельну роботу. По суботах вчителі нашої школи вели підготовчі курси, індивідуальні консультації по предметах. Також до інтернату приходили викладачі університетів, які допомагали дітям готуватися до випробувань. Діти інтернату були членами комітетів самоврядування, які об'єдналися у школу майбутніх лідерів України. Вони брали активну участь у виборах президента школи, мали можливість висунути на голосування свою кандидатуру, стати членом виборчої і лічильної комісій, узяти участь у дебатах, підтримати і віддати свій голос за будь-якого кандидата в президенти. Цікаво і змістовно проходили зібрання активу шкільного самоврядування. В інтернаті були створені всі умови для культурного дозвілля та всебічного розвитку кожного учня. Виховна робота проводилася згідно з річним планом. З метою громадського і духовного розвитку, формування інтелектуального потенціалу у вихованців інтернату проводилися екскурсії до краєзнавчого музею, природничо-екологічного музею, художнього музею імені Олексія Шовкуненка, виставкового залу, планетарію, до обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара, також до міської центральної бібліотеки імені Лесі Українки, обласної бібліотеки для дітей імені Дніпрової Чайки. Вихователі інтернату організовували екскурсії історичними місцями Херсона, Миколаєва, які збагачували наших вихованців знаннями про історичні події, про сучасну і давню культуру. Діти дуже полюбляли пішохідні екскурсії, такі, наприклад, як «Херсон, вулиці пам'ятають» або «Сторінки минулого», історичний комплекс Свято-Єкатерининський собор, історичні пам'ятки Херсона. Також вихованці відвідали музей управління Міністерства внутрішніх справ у Херсонській області, обласний архів, метеостанцію. У вихідні дні діти мали можливість поїхати додому, поспілкуватися з батьками, рідними, друзями. Ті, які залишалися в інтернаті, з великим бажанням у супроводі вихователів поспішали до клубу вихідного дня, який працював на базі школи. У клубі діти проводили унікальні вихідні. Вони мали можливість займатися в гуртках за інтересами під керівництвом досвідчених педагогів. Це відмінна гарна можливість відпочити від навчання, зануритися у свіжу пізнавальну атмосферу гри і свята, відкрити в собі нові творчі здібності й таланти, зіткнутися з чудесами й сюрпризами, реалізувати потребу у відпочинку, спілкуванні, самостійності у творчості. Так, для розвитку логічного мислення, розширення кругозору, естетичного смаку, зміцнення здоров'я працювали гуртки: образотворче мистецтво, хореографічний гурток, гурток комп'ютерної грамотності, шахи, шашки, спортивні гуртки, футбол, волейбол, східні єдиноборства, фізична підготовка хлопців. Також працював гурток вивчення історії рідного краю, пішохідні екскурсії, про які я вже говорила, відвідування музеїв, бібліотек. Також працював гурток вивчення англійської та німецької мов, гурток робототехніка, веб-дизайн, театр. У кінці навчального року, як підсумок роботи гуртків, проводилися виставки, концерти, виступи вихованців гуртка «Театр», спортивні змагання. Діти отримували дипломи, грамоти, цінні подарунки за свою творчість та уміння. Вашій увазі пропоную маленьку частинку робот дітей гуртка образотворчого мистецтва. Також склався творчий міцний союз з ведучими акторами Херсонського обласного академічного театру імені Миколи Куліша.
Результатом цієї співпраці були проведення силами учнів, педколективу та акторів театру свят «Перший дзвоник», «Мелодія останнього дзвоника», «День народження школи». Діти й педагоги разом з акторами брали участь у спектаклях і благодійних концертах. Вихованці інтернату відвідували концерти оркестру театру, на яких знайомилися з класичними і сучасними музичними творами. Протягом навчального року діти були присутніми на концертах музикантів камерного оркестру «Гілея» обласної філармонії, хору Свято-Катерининського собору, здійснювали захоплювальні мандрівки у світ світської, духовної та класичної музики. За запрошеннями студентів Херсонського державного університету вихованці відвідували концерти зведених колективів студентів факультету культури і мистецтва ХДУ. Вихователі інтерната підтримували тісний зв'язок з батьками учнів. Це дуже обов'язково, тому що діти знаходилися на певній відстані від своїх домівок. Проводили з батьками індивідуальні бесіди, консультації. Жодний випадок, позитивний, негативний, доводився до відома батьків. У рамках сімейного виховання працював педагогічний всеобуч, на якому батьки могли отримати будь-яку індивідуальну консультацію вчителів-предметників, вихователів інтернату, психолога і логопеда. І, звичайно, в межах інтернату проходили цікаві традиційні сімейні вечори. Учні інтернату брали активну участь у районних, міських, обласних змаганнях з різних видів спорту, посідали призові місця. Проводилися турніри – футбольний, шаховий, шашковий, тенісний, баскетбольний. Кожного місяця у квітні в інтернаті проходив День відкритих дверей. Цього дня батьки і майбутні вихованці інтернату мали можливість зустрітися з адміністрацією інтернату, із вихователями, майбутніми вчителями, познайомитись з приміщеннями, територією, із режимами дня, із навчальним і виховним процесом. Перед початком навчальних занять один раз на рік з вихованцями інтернату проводили вступний інструктаж з безпеки життєдіяльності. Це було обов'язково, бо це життя наших дітей. Також проводився інструктаж з надання першої допомоги потерпілим від нещасних випадків, правильних дій при виникненні надзвичайної ситуації, правил дорожнього руху і інші. У квітні кожного навчального року проходив День цивільного захисту разом із працівниками Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Херсонській області.
Вихованці 10-11 класів відвідували вищі навчальні заклади. Це Державний університет у Херсоні, Державний аграрно-економічний університет, також місто Херсон, Національний технічний університет, Національний аграрний університет у місті Миколаєві. Вони були присутні на днях відкритих дверей, де знайомилися з діяльністю різноманітних кафедр, лабораторій, із можливостями навчання, із інформацією, презентацією факультетів, знайомилися з правилами зарахування, з умовами навчання та проживання. Під керівництвом старшого вихователя проводили поїздки до міст України з метою ознайомлення з умовами вступу до вищих навчальних закладів. Навіть таке у нас проходило в інтернаті. І як підсумок всій цій роботі в інтернаті, сьогодні з гордістю можна сказати, що за 14 років роботи інтернату 64 вихованці стали переможцями всеукраїнських предметних олімпіад, міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, міжнародного конкурсу знавців рідної мови імені Петра Яцика. 15 вихованців посіли призові місця на всеукраїнських і міжнародних конкурсах. 53 вихованці інтернату стали переможцями обласних і всеукраїнських конкурсів Малої академії наук. Це той результат, який досягли педагогічний колектив, колектив вихователів нашого інтернату. Якщо подивитися на карту України, то ми можемо побачити, що наші випускники, випускники нашої школи, випускники інтернату стали студентами перелічених вищих закладів, ви бачите на екрані, у яких містах України. Але це ще не всі досягнення наших вихованців. Якщо ми подивимося на карту світу, ми можемо побачити, що наші випускники навчаються і у Сполучених Штатах Америки, і в Німеччині, і в Польщі, в Словаччині, і в Ізраїлі, і в Румунії. Пройшов час. Випускники інтернату з теплотою згадують дні, які вони провели в інтернаті. І пропоную вашій увазі послухати, що ж кажуть діти про гуртожиток. Деремешко Андрій, на жаль, він не зміг чисто з технічних причин надіслати голосове повідомлення, але я хочу сказати від його імені. Слова Андрія. У гуртожитку школи гуманітарної праці є можливість для всебічного розвитку учнів. Особисто я, Андрюша, займаюся музикою. У вільний від навчання час граю на улюбленому інструменті – акордеоні.
Слово Пугачову Сергію.
У нашому гуртожитку був чудовий комп'ютерний клас, в якому знаходились сучасні комп'ютери, та й в цілому дуже якісне обладнання. Я досить часто любив займатися там, виконуючи домашні завдання від Максима Віталійовича, нашого викладача інформатики. У нашому гуртожитку був чудовий комп'ютерний клас, в якому знаходились
Вибачте. Альоночка Краснощок.
Знаєте, коли мене запитують за гуртожиток, в мене відразу такі виникають щасливі, яскраві та теплі спогади. Наші гарно облаштовані кімнати, наш комп'ютерний зал, де можна було знайти купу інформації, де ми писали реферати, наш фітнес-зал, де ми спокійно займалися з тренером. І окремо я б хотіла би відмітити наших вихователів: Людмила Анатолівна, Єлена Трофімовна, Олександр Юрійович, Микола Сергійович і Галина Олексіївна. Це круті вихователі, з якими можна було поспілкуватися, які в кожну хвилину, в будь-яку допомагали нам. І я хочу сказати велике-велике дякую.
Також Андрюша Кошовий передає велику подяку педагогічному колективу нашої школи, інтернату, за те, що саме інтернат навчив дітей бути самостійними, доглядати за собою, приймати відповідальні рішення у тих ситуаціях, які виникали в їхньому житті. І на даний момент він вже доросла людина, часто згадує поради, які давали вчителі, вихователі, і завдяки цим порадам він сьогодні орієнтується у бурхливому морі життя. Наші вихованці не забувають про нас, і те, що сьогодні дуже мало дітей надіслали свої враження, це не говорить про байдужість, це говорить про те, що вони навчилися разом з нашими вчителями, вихователями, разом зі своїми батьками навчилися працювати, навчилися заробляти гроші для того, щоб забезпечити своє майбутнє. І дійсно, вони сьогодні мають дуже багато обов'язків і дуже багато роботи. Ну, звичайно, їм успіхів у тому, що вони сьогодні роблять. Випускники школи гуманітарної праці можуть не тільки словами розповісти про свої враження про інтернат, але й показати своє захоплення мімікою і жестами. Подивіться, будь ласка, ось так випускники 11 класу в 2021 році показували своє відношення до інтернату. Сьогодні, на жаль, я не могла запросити і не могла бути присутньою з нами Мілютіна Олена Трохимівна. Вона себе погано почуває, але разом з нею ми створювали цю книгу, створювали цей посібник. Сьогодні хочеться щиро подякувати адміністрації нашій школі, І всьому нашому творчому колективу однодумців за допомогу і підтримку у створенні цього посібника. Особлива подяка, я хочу виразити від нас цю подяку з Оленою Трохимівною, Артему Олександровичу, якому належить ідея створення цього посібника. Окрема подяка нашим заступникам директора Ірині Володимирівні, Ірині Миколаївні, Владі Леонідівні, нашим завгоспам Маляренка Олена Андріївна і Наталія Анатолівна. Завдяки цим людям сьогодні є цей посібник. Завдяки цим людям, нашому творчому колективу, ми знаємо про наше теперішнє і минуле. Колектив вихователів інтернату сьогодні оглядається у минуле і розуміє, що часи роботи в інтернаті були справжнім щастям для всіх вихователів, тому що ми мали можливість спілкуватися з розумними, креативними, цікавими дітками. Ми працювали з творчими вихователями, які завжди підставляли руку допомоги, підстраховували один одного. Це дійсно були щасливі часи, і маємо надію на те, що цей час повернеться, і ми знову будемо зустрічатися один з одним не на екрані комп'ютера, а дивитися в очі в нашому житті. Може, у вас виникли якісь питання? Звертайтеся, будь ласка.
Немає. Дуже цікаво все було.
Дякуємо, дуже цікаво, дуже так і зворушливо, такі
Дякуємо. Дякуємо, Людмила
Дякуємо.
ностальгічні відчуття такі ностальгічні.
Я тільки хотіла сказати, да, що ми поринули в той час, коли ми були всі разом, коли ми були всі в школі, да, коли ми відвідували інтернат, коли ми були разом з дітьми, спілкувалися з ними, і хочу, що нам цього зараз дуже не вистачає. Дякую вам велике від усіх, хто сьогодні був присутній на цій презентації. Це такі ностальгічні спогади, але ж надія і сподівання на те, що все повернеться, вона нікуди не зникає, і ми віримо, що інтернат відновить свою роботу, що школа буде працювати повністю, як і працювала школа повного дня, і ми з радістю будемо спілкуватися один з одним і з нашими дітьми. Дякую, Людмила Анатоліївна.
І чергове
Дякуємо, Людмила Анатоліївна.
Дякуємо, дякуємо.
вам спасибі за увагу, за підтримку, за розуміння. І ще один раз я впевнююся в тому, що дійсно колектив нашої школи творчий, розумний, вміє підтримати, вміє зрозуміти. І дуже приємно працювати з такими людьми. Дуже приємно. Тому вам ще раз велике спасибі.
Дякуємо, дітки. І ми сподіваємося, що так, що серед ваших друзів, може, є ті, хто ще не приєднався до нашої родини шкільної школи гуманітарної праці.
Дякуємо за виступ. Мгм.
Тому, будь ласка, ця презентація, я сподіваюся, що вона буде виставлена на всіх наших акаунтах в соцмережах. Розповсюджуйте її, розповідайте своїм друзям і знайомим про нашу чудову, найкращу в Україні школу, і нехай ваші друзі залучаються до нашої родини і стануть учнями школи гуманітарної праці. Всім гарного дня і ще раз дякую.
На все добре.
Гарного дня, дякую.
Гарного дня.
А є серед дітей хтось, хто
Гарного дня.